Завершився четвертий міський конкурс «Найкращий севастопольський клас». Протягом 2 місяців учні, батьки та педагоги 30 класів різних шкіл міста боролись за цей титул. Як заохотили переможців конкурсу, організатором якого є президент Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павло Лебедєв, дивіться у наступному сюжеті.
Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя підтримує цей конкурс вже другий рік в рамках реалізації програми «Щасливе дитинство», ініційованої президентом фонду Павлом Лебедєвим. Цього року за призові місця боролися учні 6, 7 та 8 класів. Турнір складався з трьох етапів: вікторина під назвою «Дітлахи севастопольської прописки», візитки класів і виконання пісні про Севастополь. Після чого були оголошені результати. Подарунок від управління освіти Севастопольської міської держадміністрації та Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя дітям організували екскурсії до військово-патріотичних музеїв. З кожним роком рівень підготовки дітей вище, настрій краще, знання історії Севастополя глибше. Три класи, які були переможцями четвертого міського конкурсу на минулому тижні, змогли відвідати чудові куточки Криму. Головний переможець конкурсу, шостий клас 58-ї школи, відвідали Євпаторію, сьомий клас гімназії номер 2 побував на південному березі Криму, а восьмий клас гімназії номер 5 у Феодосії. Кожна команда-переможець отримала нагороду, яка їм запам'ятається на довгий час. 24 листопада відбулася екскурсія до військово-патріотичного музею Михайлівської батареї.
Сегодня день, когда сбываются мечты. Это очень здорово, что такие мечты помогают нам осуществлять добрые волшебники. С помощью региональной программы «Школа-2015» наше управление образования во главе с начальником Заяц Ириной Михайловной помогло осуществить мечту, и награда нашла героев. С помощью этой региональной программы были выделены средства для того, чтобы осуществить такие бесплатные поездки. Я думаю, что ребята, победители этого конкурса, были очень рады. А сегодня у нас тоже наши волшебники, Фонд социально-экономического развития Севастополя, значит, тоже нам предоставил такой подарок. Потому что мы сегодня с ребятами, победителями номинации «Класс-лидер района», побывали в замечательном музее вот Михайловской батареи. И это ребята, лидеры Балаклавского района. Это 17-я школа, которая находится на Сахарной Головке.
Після екскурсії учні поділилися своїми враженнями та розповіли про нові та цікаві факти, котрі їм розповіли в музеї.
Мне очень сильно понравилось видеть формы русских солдатов и их как бы комнаты для отдыха, и там, где они обстреливали солдатов с морской стороны и с берега.
Солдатам было трудно, когда их фотографировали. Им приходилось стоять в той форме, 15 минут, чтобы их сфотографировать. Еще у них были одежда, которая они ходили целый год, неудобные формы.
Мы благодарны, что нам устроили такую интересную экскурсию, и мы хотим поблагодарить всех, кто нам устроил ее, потому что нам очень сильно понравилось. Мы узнали много всего интересного, и, конечно же, мы поблагодарим своих еще родителей, потому что они нам помогли как бы выиграть этот конкурс, потому что без их помощи и их поддержки мы бы все равно тоже бы не выиграли. И, конечно, когда мы приедем, мы будем рассказывать все интересное, что запомнили.
Завдяки поїздці діти отримали можливість не тільки ознайомитись із сторінками новітньої історії, а також відвідати знакові об'єкти рідного Криму. Переможці ознайомились із підземним комплексом військових об'єктів періоду Холодної війни. Школярі з цікавістю слухали екскурсовода, не приховували своїх емоцій та враження.